Немовля у хліву – відома біблейська історія. Та далеко не таку благосну картину побачили сьогодні працівники служби у справах дітей. Ця дитина і її не набагато старша сестра самі потребували спасителів. Побачене вжахнуло бувалих і медиків, і працівників соцслужб. У цілковитій антисанітарії, у сусідстві з худобою, без світла, газу і води жили двоє дівчаток – трирічна Валя і маленька Віка, якій від народження 20 днів. Чи то випадковість, чи збіг обставин дозволили виявити жахливі умови проживання дітей. 25-річна мати народжувала вдома, тож повинна була зібрати необхідні документи для отримання свідоцтва про народження, аби претендувати на законні виплати. Одна з процедур передбачає перебування породіллі з малюком у стаціонарі. Жінка від цього відмовилась. Тож медики намагались відвідати її за вказаною адресою декілька разів, але не заставали жінку вдома. Через сусідів запрошували на прийом. Вчора маму з малюком вкотре запросили до лікарні.
Сегодня она пришла на прием к участковому педиатру с маленьким ребенком. Старшая, она сказала, ушла с папой на работу. Одежда грязная, маму вы еще просто не видели, состояние ужасное, мама неадекватная. Вот. Ребенок не кормленный, смесь, которую ребенку дали, ее у мамы в наличии нет. Лекарства, которые дали, тоже в наличии нет. Поэтому, естественно, мы обратились в социальную службу. Дали сигнал, потому что, ну, вы же сами видите, что дальше так продолжаться уже у нас, как у врачей, ну, просто терпения не было, мы боялись потерять этих детей. Мама прибыла на приемный покой в сопровождении работников социальной службы. Сначала вела себя более-менее адекватно, соглашалась с доктором на приемном покое. Затем, когда уже ребенка начали оформлять в стационар, она просто-напросто его схватила, категорически отказалась от госпитализации и убежала.
Маленька Віка з моменту народження набрала лише 150 грамів ваги, що є взагалі неприпустимим для малюків цього періоду розвитку. У Валі синці від спини до ніжок. Маля неспокійне і дике, сльозами реагує на кожен рух в її бік. Дітей з матір'ю виявили на території однієї з приватних ферм.
Там будинки напівзруйновані, напів такі заброшені, які непридатні для проживання. В одному з таких будинків перебувала мати разом зі своїми двома дітьми. Там взагалі відсутні будь-які можливі умови для проживання навіть дорослої людини, оскільки там відсутнє електропостачання, газопостачання, будь-які санітарно-гігієнічні умови. Мати перебувала в неадекватному стані, тримала дитину на руках, дитина спала, вона при цьому намагалася її погодувати. Випадок, який відбувався саме сьогодні, з таким працівники служби у справах дітей і медпрацівники зіштовхнулись вперше. Чому? Тому що у нас були різні випадки. Дітей забирали з непристосованого житла. Сьогоднішня ситуація взагалі вразила всіх тим, що мешкала мати на території фермерського господарства, ну, скажімо так, де навіть старшій дитині ну, не можна було вийти на вулицю. Кругом тварини, собаки. Це найбільше потрясло, скажімо так, членів комісії при виїзді на місце проживання даної родини.
Після проходження дітьми повного медичного обстеження, визначення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень буде складений позов про притягнення горе-батьків до кримінальної відповідальності. Цілком можливий сценарій позбавлення їх батьківських прав.